Всім привіт, друзі! Ем, сьогодні у нас четвер. Вчора знімала це відео, але я його нічого не видалила. Ем, тому ось так. У нас вийшли нові гановери. Так, не нові гановери, а обновлені. Бо у нас було друге покоління і вже у нас вийшло третє. Їх помістили сюди, де були ліпіцани. А ось цих от красавчиків до фрезів. До речі, я дуже хочу ліпіцана собі ось цього купити, мабуть. Але, ну, мані-мані не хватає. Грошей не хватає. Але мене рівно хватає на ту стареньку конячку. Ну, фрези мені не подобаються. Ні. Так. Давайте підемо подивимося на них. Я дуже, дуже-дуже їх чекаю. Я на них вже дивилася, але я коли дивилася, то я не могла щось нічого сказати, бо вони якісь були такі страшненькі. Ну, пішліть, ну, подивимося. Мені подобається білий в яблуки. Ой, там якийсь стоїть. Давайте подивимося. Ем... Ого. Це якась така наколочена масть, я не знаю, що сказати, але така а, гнідая, щось такого. Так. Ми знаємо анімації. Далі в нас ось така. Прикольно. Така. О, це вже у нас більше як ем, рижа, але вона не рижа, тут як щось намішано. Рижа світліша у нас. А тут а, темніша. Ну, добре. Ого. Це каштанова десь така, якась хорошенька. Ну, чорна. Чорна це у нас. Ем... Боже, яка рись, це просто. Ну, в принципі, як і у сіля. Ця коняшка дуже і хочу.
Дуже, дуже сильно мені дуже подобається. Я сто процентів її буду брати, коли в мене появляться гроші. Давайте подивимося гриву. Да, така. Шишечки. Шишечки у нас з хвостом заплетеним. Далі, це не знаю. Ось така там. Що це там таке наплетене? Блін. Коротше, щось у неї тут наплетене. Ось така ракез. Збрита ні, я ніколи не збриваю, у мене ще ні, ніхто не збритий. Косички. Шишечки з заплетеним хвостом. Шишечки з розплетеним хвостом. А це теж шишечки. Все разні, подождіть, шишечки. Я не понимаю. Ой. Короче, тут дві одинаковых. А, ні, почекайте. Ага, це у нас без чолки і з чолкою, добре? Все, я зрозуміла. Так, трошки. Хто не зрозумів, то ці коні дуже схожі на французьких селів. У них навіть шаг, шаг однаковий. Ну, коротше, там все скопіровано в селі. Вони навіть губу тянуть, як і селі. В бік теж, мабуть, відходять. Нам треба подивитися. Да, в бік, бачите, ось до відходять, відходять. Ось до риженький ось цей от відходив, він відходив, да-да-да. М. Ну, конячки класні. Мені подобається, вони прикольні. У мене грошей немає. Я буду донатити на, на удвоєння. Блін, але я щось хочу. Сіля. Надо поїхати подивитися на сіля. Ой. Ось до, бачите, вже стоїть Гановер. Да, губу тяне, губу тяне.
Біжимо дивитися. Опа. Та боже, от. Ну, в общем, бачите, шаг однаковий. Рись, холоп. Але там трошечки є е, відмінності. Тут у нас курбет, там козли, а ось ця однакова, але там трішки вона плавніша. Да й там, якщо подивитися на хвост, то він трошечки, м, ну як, плавніше тілімпається. Да. Ось такий, друзі, у нас був обзор. Я надіюсь, вам сподобалося. Чесно, я ще подумаю, кого купувати, чи Гановера, чи Селя, ось там того біленького. Так. Ну, друзі, ось так от. Підписуйтесь. Всім пока.